Водночас постійний представник України при Організації Об'єднаних Націй Володимир Єльченко під час виступу в Раді безпеки організації заявив, що Росія грубо порушує конвенцію про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Репресії, вчинені російськими окупаційними властями в Криму проти кримськотатарського населення, є дискредитацією Кремлем міжнародних зусиль з боротьби з тероризмом, зазначив постпред. Ну і просто зараз давайте долучимо до нашої розмови експерта-міжнародника Ганну Шелест. Пані Ганно, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Ну, поясніть, будь ласка, значення цієї резолюції, ефективність від її ухвалення, особливо в українському контексті.
Давайте не забувати, що вже 2 роки розглядається в міжнародному суді в Гаазі велика справа Україна проти Російської Федерації, а якраз щодо конвенції щодо державного спонсорування тероризму. А тому прийняття ще й окремої резолюції Радбезу ООН, яка, ну скажімо так, уточнює певні моменти, які вже були закладені в великий міжнародний документ, а звичайно може підсилити українські позиції під час розгляду цієї справи, тому що Україна є фактично першою державою у світі, яка звернулася до міжнародного суду сам з позовом саме за цією конвенцією. А те, що було прийнято всіма державами, тут це зрозуміло, тому що, в принципі, достатньо загальні положення, там немає прямих відсилок там до Російської Федерації. Зрозуміло, що Російська Федерація також може використовувати певні статті, коли вона шантажує інші держави навколо світу. Тому в даному випадку для них було, ну скажімо так, скоріш корисним проголосувати за цю резолюцію, щоб продемонструвати, що тероризм – це дійсно те, що, верніше, боротьба з тероризмом, те, що об'єднує всі країни світу, і вони мають теми, де вони можуть співпрацювати зі Сполученими Штатами.
Пані Ганно, ще один коментар хотіли б вас почути. От залишайтесь на зв'язку. Розповідь ось про що: політика Росії нічим не відрізняється від політики 18 століття. Головна мета Кремля – витіснити кримських татар з території Криму. Про це заявив заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеров. Давайте послухаємо його пряму мову і потім прокоментуємо його заяву.
Очень много в последнее время говорят о репрессиях, которые происходят в Крыму. Как бы апогея достигла эта тактика вчера. Одновременно проводились обыски, Гаяна сказала 25 семей. Это была утром такая информация, потом была информация, что еще кроме Симферопольского района, в Джанкойском, в Красногвардейском, Белогорском районах тоже одновременно проходили обыски, и мы насчитали более 35 семей. 20 человек реально арестованы, трое арестованы заочно и потом найдены, их тоже арестовали, 23 получается, и один еще пока не пойман.
Ну, от, пані Ганно, бачите, така от ситуація з коментарем Ільмі Умерова, плачевна, я б сказав. Що може зробити Україна, як закликати, можливо, міжнародну спільноту для покращення ситуації в Криму, полегшення існування кримських татар?
Ну, Україна постійно на всіх міжнародних майданчиках піднімає питання прав кримських татар в Криму, і тут є певні, ну, скажімо так, позитивні елементи, але з іншого боку, звичайно, через те, що Криму менше уваги приділялося, ніж Донбасу, міжнародним співтовариством, не Україною, а між нашими партнерами, то це і, ну, скажімо так, сприяло тому, що Російська Федерація продовжила свою політику. Що на сьогодні? Ну, по-перше, це, звичайно, і звернути увагу і ОБСЄ, і Ради Європи. Відповідно, ми можемо чекати нових резолюцій в рамках цих організацій і, можливо, розширення кримського пакету санкцій Європейського Союзу, який існує з 2014 року, і в даному випадку лише додає, скажімо так, окрім анексії, ще порушення серйозні прав людини в Криму. А по-друге, це додаткові аргументи, які ми отримуємо в міжнародному суді, тому що ми з вами говорили тільки що про одну справу щодо спонсорування тероризму, а є ще і друга справа Україна проти Росії, яка присвячена саме дискримінації за етнічними і релігійними принципами в Криму. І тут в нас навіть кращі позиції, тому що попереднє рішення, яке приймалося рік тому, було серйозно на користь України. І от зараз, коли ми надаємо, що там відбувається, на жаль, от такий випадок, він дуже яскравий доказ, який може вкладатися в справу і на користь України при розгляді цієї справи. Ну і, звичайно, це додаткова можливість закликати міжнародних партнерів, про що Україна говорить весь останній рік дуже серйозно, щоб моніторингові місії однієї з міжнародних організацій з прав людини все ж таки були допущені до Криму, а вони з 2015 року туди не пускаються Російською Федерацією, а для того, щоб там на місці була можливість підготувати доповідь з ситуації з прав людини.
Дякуємо, почули ваш коментар. Експерт-міжнародник Ганна Шелест була на зв'язку з Прямим каналом.